Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Покинутим і переляканим він бродив розбитими вулицями Покровська. Наступна історія про собаку, врятованого з фронтового міста на Донеччині. Про те, що він пережив, свідчать його шрами, чи то від обстрілів, чи то від жорстокого поводження. Та попри це великий білий алабай не зневірився у людях. І щойно поліцейські з команди «Білий янгол» зупинилися, щоб йому допомогти, кинувся до них в обійми. Як це було? Дивіться далі.
Це була чергова евакуація з Покровська, що на Донеччині. Заїжджати туди з кожним днем стає все складніше, кажуть поліцейські спецпідрозділу «Білий Янгол». До фронту звідси менше 3 кілометрів.
Заїжджати в місто все тяжче і тяжче. Це постійно дорогу контролює ворожі FPV-дрони, FPV-дрони на оптоволокні. Ситуація з кожним днем все погіршується. Ми вивозимо як людей, так і тварин.
Таки цього разу команда рушила за родиною та їхніми собаками. Уже дорогою з міста увагу привернув великий переляканий алабай, що бігав під парканами.
Боже, какой медведь!
Мишка.
Мишко, як його згодом і прозвуть, одразу ж кидається в обійми. Попри шрами на тілі й морді, цей велетень не втратив віру та любов до людей. У розбитому фронтовому місті він лишився без господарів, пробився до людей, аби вижити. Ті підгодовували собаку, а як приїхали поліцейські, попросили його теж евакуювати, аби пес отримав шанс на щасливе життя у родині і без вибухів.
Все, забрали.
Оскільки забрати собаку треба було вже, а куди її везти, думали вже дорогою, тимчасово забрати Мишка до себе вирішив начальник підрозділу «Білий Янгол».
Так як виходу не було, я забрав цю собаку собі додому. У мене також мешкає зі мною моя особиста собака породи Кане-Корсо. Вони здружились, були у мене вдома.
Почали шукати Покровському алабаю нових господарів, написали пости у соцмережах. У коментарях знайшлися навіть ті, хто знав цього собаку і, як виявилось, Мишка раніше кликали Вайтом. Згодом серед коментаторів знайшовся і той, хто захотів подарувати собаці дім.
Поедешь к новому хозяину. Поедешь.
Тож вже наступного дня Мишко відправився до нової люблячої родини.
Сюди, деякі маленькі, хороші. Я тобі вкусняшок привіз. Люди предають, а собаки це безцінно.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.